Ух ти, вони йдуть на свої місця. Ого. О. Скільки їх виходять, це вони погуляли по горам, поїли трошки травки, тепер заходять на ферму. Тут люди їх уже зустрічають, будуть кормити. Дивіться, як вони вже встали, вони знають, що їх будуть щось їм давати їсти. А тут входять, о, здорова ферма і багато кіз. Так. <laughs> Ну так інтересно. Так, що це вони там роблять? Ага. Просять їсти, ну ти подиви. <laughs> Стали на забор. Вони різного окрасу, так. Тут же хтось должен бути ватажком. Ну, тут, по-моєму, і кози, і козли. Разом. Ой, ой, і що? Як вони до людей лізуть. Надо щось купити собі теж, щось їм дати. Таке задоволення получаєш. Дивишся на це, як тваринки їдять, як з захопленням вони зустрічають людей. Різного забарвлення. О, уже починають битися.